Обмін досвідом: львівські лікарі разом з фахівцями Буковинського онкоцентру провели лапароскопічну операцію з видалення нирки. Зосереджений погляд та майстерність у кожному русі. Досвідчені хірурги зі Львова разом з буковинськими колегами проводять лапароскопічну операцію. Вперше таким методом у Чернівцях видаляють нирку з пухлиною.
По рівні складності, ну, вважається, скажімо, вище середнього. Але загалом це в світі, та й у нас це є стандартна операція по видаленню неускладнених пухлин нирок. Бажано всіма способами володіти, тому що бувають різні випадки, різні розміри пухлин, різні розташування.
Лапароскопія – сучасний хірургічний метод, який активно впроваджують в Буковинському онкоцентрі. Він дозволяє хворому швидше реабілітуватися та за декілька днів повернутися до звичного життя.
В нашому відділенні виконується дуже велика кількість лапароскопічних. Це стосується шлунково-кишкового тракту, це стосується різноманітних патологій загальної хірургії. А ось, наприклад, для нас зараз новим напрямком є все-таки лапароскопічна простатектомія, лапароскопічна нефректомія. Тому ми заручаємося підтримкою наших колег з Львова для того, щоб вдосконалювати свої навички і найближчим часом вже повноцінно проводити такі операції самостійно.
Операційні в онкоцентрі мають потужні можливості, каже керівник медзакладу. Тож персонал постійно проходить навчання, аби йти в ногу з часом.
Ми постійно проводимо співпрацю з різними лікувальними установами України, які є провідними в цьому напрямку, зокрема в напрямку наданні сучасної хірургічної допомоги. Так, у нас вже була тісна співпраця із Львівською лікарнею, фахівці вже тут були. Ми її продовжуємо для того, щоб наші фахівці Буковинського клінічного онкологічного центру володіли сучасними методиками надання хірургічної допомоги.
Хірурги зізнаються, спільні робочі проєкти та комунікація між фахівцями потрібна для розвитку медицини. Особливо важливо це для онкології.
У нас якось ще з радянських часів ну, була така звичка, знаєте, кожен колектив він був такий згуртований і, ну, ніхто не допускав, грубо кажучи, як конкуруючі такі напрямки, тобто всі лікарні між собою конкурували. Зараз нам треба це руйнувати, тобто більше поширювати наші знання. Також точно є в інших лікарнях спеціалісти, які можуть нас чомусь навчити, тому ми йдемо цим шляхом.
Зі львівськими колегами у Буковинському онкоцентрі співпрацюють вже близько 3 років, обмінюються фахівцями у двосторонньому порядку. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С4.